Мир Божий, брати і сестри! В книзі Об'явлення, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш написано: «Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має». Велика боротьба між Христом і сатаною, яка триває вже майже шість тисяч років, незабаром завершиться. Тому лукавий подвоює свої зусилля, щоб завдати поразки справі Христа для спасіння людини. Він продовжує заманювати душі людей у свої пастки. Мета, якої хоче досягти сатана, це тримати людей у темряві нерозкаянні аж до того часу, коли Спаситель закінчить своє посередницьке служіння і вже не буде жертви за гріх. У Святому Письмі розповідається Йова один шість, як одного разу ангели Божі прийшли перед лице Господнє, а серед них і сатана. Але він прийшов не для того, щоб поклонитися вічному цареві, але щоб здійснити свої підступні плани проти праведних. З тією ж метою він присутній і на богослужіннях, коли люди поклоняються Богові, хоч він і невидимий для нашого зору, проте з усіх сил намагається опанувати розумом віруючих. Як досвідчений полководець він складає плани заздалегідь. Коли сатана бачить, що вісник Божий досліджує Писання, то помічає тему його проповіді. Потім, використовуючи всю свою хитрість і винахідливість, він намагається створити такі обставини, щоб ті, котрі зведені ним саме в цьому питанні, не почули б цієї вістки, і той, хто має найбільшу потребу в застереженні, раптом виявиться зайнятим якимись справами, що вимагають його присутності в іншому місці, або ж інші обставини будуть заважати йому почути слова, котрі можуть стати для нього життєдайними. Сатана спокушає людей черевоугодництвом або якоюсь іншою формою самозадоволення, притупляючи цим їхні почуття, і тоді вони не почують тих істин, в яких мають найбільшу потребу. Сатана добре знає, що всі ті, кого йому вдається схилити до занедбання молитви і дослідження Святого Письма, будуть переможені.
Тому він вишукує будь-які можливі шляхи, аби опанувати розумом людей. Ми з вами старанно закриваємо двері наших осель на замки і засуви, щоб зберегти життя і майно від лихих людей. Але рідко думаємо про злих ангелів, котрі постійно шукають доступу до нашого серця і від котрих ми не можемо захиститися власними силами. Якби їм було дозволено, вони б затуманили наш розум, завдали б нам тілесних мук, знищили б майно і життя. Єдина насолода для них – це нещастя і руйнування. Дорогі, як важливо нам ці істини пам'ятати і жити ними, молячись, досліджуючи Слово Боже, і так робити щодня, щоби бути з Богом і мати Його захист, керівництво і благословіння. Амінь.